Кожний себе може знайти на кожній стації. Колись вас осудили, колись вас навіть, може, і побили, колись вас зневажали, плювали на вас. Всяке було. Але ви знаєте, десь можна так собі подумати, але я також колись когось і судив, і принижував. Ну, але я ж за правду, я ж просто так не буду. Як ми себе оправдуємо, так? Ми ж ніколи не йшли так, ну, так просто. Ми все за правду. Але потім, коли вияснялося, що ти не дуже був правий, ти ж не біжиш туди перепрошуватися. Ти думаєш, коби не згадали, добре, що забули. Але кажу вам, Христос чекає на нас, на наше покаяння, чекає на наше навернення, так як ми чекаємо на нього. Чи може хтось не чекає? Чи може хтось собі думає, що він на цім світі прожив без Бога і без Бога буде жити далі? Жити, друже, будеш. Але що буде далі із тобою, і з тим всім, що ти для себе здобув? Каже Господь, безумний, цієї ночі заберу твою душу. Кому то все лишиш, що ти назбирав, настарав? Кому воно буде, кому воно буде потрібне? Так, розтягнуть твоє майно, не переживай, розберуть, знайдуться власники. Але ти з нього не скористаєш. І так ціле життя, перебуваючи в тяжкій праці, мучишся, стараєшся, де щось і складав, щось і робив. І пройшло життя, і радости нема. Ну чим я буду, отче, радіти? Ну чим буду радіти? Пенсія мала, зарплати нема, то нема, мушу їхати туди, мушу їхати заробляти, хто знає де. І що я буду вам пояснювати, отче? Чим я маю радіти? Поясніть мені. Це я кажу, то, що я чую від вас. Чому у вас нема радости? Бо у вас немає Христа всередині.
Є тільки зверхи Христос у вигляді хрестика срібного або золотого, або якогось іншого. Є ще Христос у вас у документах, що вас хрестили. І то десь тепер, на гарних таких обкладинках. Мене як хрестили, мені отець Володимир записав мене в зошиті в клітинку і сказав: хрещений, і все. Навіть не дав мені свідоцтва, бо не було. І де той Христос ще живе у вас, скажіть мені? В чому Він проявляється? У вашому відношенні один до одного? Де той Христос? Ви його прогнали, бо Він вам заважає у ваших покоях, у вашому житті, у вашій сім'ї. Ви скажете: Боже, Отче, ви що таке говорите? Мені Христос заважає. Та, заважає. І ти кожен день його із своєї хати виганяєш. Бо лиш ви починаєте сварку, Христові місця там нема. Коли ви раділи своїм життям, коли ви раділи один одним, радіти треба, прийшов піст, слава Богу! Нарешті вже хтось лишить пити, хтось лишить курити, хтось взагалі стане нормальним. Дуже добре, прийшов піст, ура! Маю нагоду щось змінити в своєму житті. Прийшла свята неділя, Боже мій, дякую тобі, слава Богу! Я тішуся, що я в неділю можу взяти дитину за руку і повести до церкви. А раніше такого не було. Є багато таких, що зараз навіть то не знають, що таке може бути. Як не можна до церкви? Не можна! Могли були тільки ходити якісь старі бабки, пенсіонери, яким вже до них ніхто, влада вже не мала до них ніякої справи. А як ти робив на державній роботі чи не де-небудь, ні, не можна було йти. І як ми тоді молилися вдома і просили: Господи Боже, прошу Тебе, відкрий двері до церкви, аби люди прийшли до церкви, Господи. І Бог каже: добре. Бог відкрив двері до церкви. Ідіть, люди, ідіть до церкви. А вони не йдуть.
І сьогодні пандемія, коронавірус. Добре, але маєте інтернет. Та посади коло себе дитину, посади коло себе сусіду, піди, скажи, 19 година, правиться хресна дорога, піст на дворі, люди, давай сядемо, годинку побудемо з Богом. Сядьте, послухайте, не треба вам нікуди їхати. Постійте перед телевізором, перед комп'ютером, що ви там маєте, перед телефоном. Помоліться зі мною, послухайте мене. Поклони зі мною вдарте. Не треба нікуди йти. Закличте Бога до себе до хати. І ви тоді будете бачити, що ви будете мати чим радіти. Та якби моя бабця встала і сказала, що Боже, як вже можна до церкви йти? Вона була би, певно, сама щаслива жінка, з яких я зустрічав вообще в світі. Як вона хотіла, щоб то було церква утворена, аби діти з школи йшли до церкви. А тепер прошу дуже, йдіть, не йдуть. Правиться хресна дорога, розумієш? Ні, краще подивлюся телевізор, якесь кіно подивлюся. У телефоні поцикаю, потикаю, що там в інтернеті, що там у Ютубі, щось таке якесь веселіше, якісь приколи, якісь дурниці, що... Піст на дворі, діти мої. Шанс здибатися з Богом, зустріти Його віч-навіч, побути з Ним хоч трошки. Чи хотіли ви до себе додому закликати якусь людину, яка для вас дуже дорога? Якийсь такий поважний чоловік. Хотіли, чекали, накрили стіл. Накрили, прийшов і той чоловік, посидів, трошки побув, перепрошуємо, що йти, дуже дякую, і пішов. І ти потім хвалишся, розказуєш, тішишся. Цілий рік розказуєш, а в мене був той і той такий знаменитий був в мене в хаті, сиділи, ото за столом сиділи, розумієш? Чудесна людина, поговорила, такий був щасливий. Так закличте Ісуса Христа в гості. Приготуйте хатинку свою. На годинку побудьте з Богом. Включіть хресну дорогу, включіть трансляцію, подивіться, послухайте, помолімося разом. Є за кого молитися, є різні намірення. Є ті намірення, що ви пишете. Я, правда, на хресній дорозі перепрошую, не читаю ваші намірення, не читаю чат, бо тому що стараюся бути якось так глибше у молитві, бути так на тих роздуманнях. Я потім собі почитаю пізніше все, що ви писали на сьогодні. Я дякую вам за вашу щирість, я дякую за те, що ви є зі мною. Бо якщо ви мене чуєте і слухаєте, значить ви мене дивитеся. І це Вам ці слова адресую. Наповняйте своє життя радістю. А радість там, де Христос, там, де любов. Наповніть себе любов'ю. Навчіться любити все, що навколо вас. То, що ви не любили, в чому сумнівалися, що вас нервувало, навчіться то сприймати. То є все Боже творіння, все для нас. Все для нас. Одно нас випробовує, друге нас вишколює, третє нас підносить, четверте нас учить, п'яте нас направляє і так далі. Що би ти не бачив, це Бог дає тобі шанс. Дає тобі шанс бути кращим, дає тобі шанс посміхнутися. А диявол хоче, щоб ти страдав, хоче, щоб ти терпів, аби ти нервувався, аби тобі було незручно, аби тебе все дратувало, нервувало. І дияволові часом удається більше, як Богові. Чому? Бо ми кличемо більше зло, як добро. Піст – це нагода закликати у свою родину, у свою хатину Бога. Ми, християни, живемо з Христом, шукаємо в собі Христа, шукаємо місце для Христа. Це і наша земна ціль. Моліться, любіть один одного, діліться любов'ю і будьте благословенні. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!